Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Пропоную розглянути сервіс Sendsteps, в якому можна створити інтерактивну презентацію, в тому числі і за допомогою штучного інтелекту. Для того, щоб розпочати роботу, необхідно зареєструватися, можна це зробити за допомогою Google аккаунту. Я потрапила на свою робочу сторінку. У мене вже є тут створені презентації. Переваги цього сервісу в тому, що ви тут можете створювати необмежену кількість презентацій і наповнювати всім необхідним матеріалом. Недоліком є те, що за допомогою штучного інтелекту, це ось ця опція, ви можете створити лише два продукти. Це може бути або презентація, або квіз, або документ. Можна також імпортувати сюди презентації в PowerPoint і доповнювати їх та редагувати. Отже, розпочати ми можемо з трьох опцій: створити за допомогою штучного інтелекту, стартувати з чистого бланка або завантажити створену раніше презентацію в PowerPoint і далі з нею вже працювати в цьому сервісі. Я вже використала дві свої можливості створення за допомогою штучного інтелекту. Як ми тут працюємо, я натисну, щоб показати. Отже, тут можна створити презентацію чи квіз. Коли починаємо створювати презентацію, необхідно покроково виконати запити. Ось тут я просто прогорну і не буду заходити. Мене сервіс буде пускати, я можу заповнювати ці кроки, але згенерувати вже презентацію я не зможу. Вам раджу скористатися такою можливістю. Я повернуся на головну сторінку. Особливістю цієї презентації цього сервісу є те, що тут до так званих пасивних слайдів можна додавати активні. Можна також скористатися бібліотекою. Зліва в нас ось є таке меню. Я перейду в бібліотеку. І можна подивитися тут приклади, шаблони переглянути. І якщо їх тут багато, можна погортати сторінки. Якщо вам подобається ця презентація, ви її можете Зберегти на свою сторінку і редагувати. Видно, скільки тут слайдів. Ну, я натисну, наприклад, ось на цю презентацію. Я можу переглядати ось тут, гортати слайди, як виглядають вони. Звісно, тут всі шаблони англомовні. Ось так. І якщо можна отак прогорнути, побачите, які тут слайди, яке наповнення. Якщо я хочу зберегти собі цей шаблон, я натискаю сюди, ось так. А далі я потраплю вже в режим конструктора. Ця ж презентація буде в режимі конструктора. Я повернуся в свою бібліотеку сюди. Ось бачимо вже щойно переглянутий шаблон є в моїй бібліотеці. Отже, можемо звідси з бібліотеки додавати шаблони і їх редагувати. Можна створити з чистого бланку, просто натискаємо «Створити», і в нас відкривається ось такий конструктор. Можна додавати активні слайди, ось тут вони, і додавати звичайні слайди, на яких розміщуємо інформацію. Почнемо з другої опції. Отже, додати слайди. Є титульний слайд, є титульний заголовок і підзаголовок, заголовок і текст. Ця опція розміщує фото на весь слайд. Можна додавати відео, яке відкриватиметься вікном за розміром всього слайду. Можна додати слайд з текстом як цитату, зворотній відлік часу і ось тут ще ми вправо можемо гортати, є тут ще ось такі варіанти таблиць, наприклад, або візуалізації. Натискаю на перший слайд. Вони всі будуть ось такого кольору за замовчуванням. Є у мене заголовок, тут ми можемо писати звичайним способом. Ось так є. Бачимо, зліва у мене формується стрічка із слайдів. Як додати наступний? Тепер внизу у мене ось тут є така опція. Знову додати слайди звичайні і додати активності. Я зайду на додати слайди ще раз. Знову той самий конструктор у мене відкривається. Як додати, наприклад, фото. У мене з'явився в конструкторі такий слайд, я натискаю ось тут «Додати фото». Тут ми можемо обирати із бібліотеки.
Що пропонує нам бібліотека? Можна додавати гіфки, якщо підходять, так, і можна завантажувати із свого комп'ютера. Ось тут натискаємо, обираємо будь-яке фото, гортаємо донизу, зберігаємо. Так, фото завелике, ми його можемо це видалити і додати інше. Так, бачимо, що фото стає на весь слайд. Далі зверніть увагу, справа у вас є ось така стрічка, де ви регулюєте ось так прозорість вашого фото. За замовчуванням вона десь отак буде стояти, тому фото буде видно нечітко чи будь-яке зображення, тому вам треба тут передагувати ось так все. Отже, цей слайд дозволяє повністю фото поставити за розмірами всього слайду. Якщо ви хочете поєднати текст і фото, для цього натискаєте «Додати слайд», обираєте будь-який варіант, наприклад, той же перший, у нас з'являється новий слайд, а далі справа у нас є ось такі опції, тобто ми можемо комбінувати текст і фото. Я зараз переходжу в різні варіанти, вони будуть ось такими. І зупиняємося на тому варіанті, який нам необхідно. Тут ми пишемо текст, тут додаємо фото. Знову ж ті самі можливості є з бібліотеки, є завантажити, і також тут можна додати відео із YouTube. Я додам з бібліотеки фото, зберігаємо, регулюємо ось тут прозорість і бачимо вже додане зображення. Так ми додаємо всі слайди. Можна також сюди, коли ми виділяємо текст, у нас з'являється ось така панель редагування тексту. Тут ми можемо редагувати розмір тексту, можна обирати шрифт, можна обирати розміщення, можна також змінити колір І можна додавати посилання. Натискаємо ось на цю опцію, вставляємо посилання на зовнішній ресурс і натискаємо «Зберегти». Так, як додати активні слайди? Додаємо плюс. Що тут можна додати? Можна додати квізи, можна додати опитування, можна додати хмару слів. Питання з відкритою відповіддю, і ця можливість є платною. <clears throat> Отже, як додати? Натискаємо, наприклад, я хочу, щоб це було питання. Так, і тут треба нам заповнити. Ми задаємо питання, це може бути як тест. Далі варіанти відповідей. Перший варіант, далі натискаю другий варіант відповіді. Тут можна додавати стільки, скільки необхідно. Наприклад, буде 4 варіанти відповідей, з них буде одна правильна. Все. Цей в мене слайд уже готовий. Хочу додати інший слайд. Так, і ще, до речі, другий слайд, це буде кінцевий слайд до вікторини, який покаже переможців. Ви можете його видалити, можете залишити. Тут ви додаєте запитання, ось п'ятий у мене з питаннями, у вас, наприклад, буде 10 чи 12 слайдів із запитаннями, і в кінці будуть результати. Система згенерує переможців. Такий буде п'єдестал. А можна також видалити цей слайд, для цього тут ось є можливість видалити слайд або його дублювати. Залишаємо цей слайд, додаємо новий. Можна додати хмару слів. Тут ми вводимо завдання, наприклад, і все. Залишаємо цей слайд, більше тут нічого не потрібно. Йдемо знову в плюс, додаємо відкрите запитання. Так само вводимо. Це може бути рефлексія чи питання.
з відкритою відповіді, яке стосується теми уроку, і залишаємо його ось так. Таким чином ми формуємо нашу презентацію. Тут ми можемо змінити її назву. Звідси ми можемо переглядати її, запускати. Тут ми запускаємо, тут ми на попередній перегляд можемо натиснути. Натиснемо на попередній перегляд. Ми маємо можливість одночасно побачити, як працюватиме сервіс в учителя і в дітей. Діти повинні приєднатися за згенерованим QR-кодом або за посиланням на сервіс і ввести туди код. Вчитель гортає ось так слайди. Тут у нас слайди, діти заходять. Бачимо, вчитель може ось скопіювати це посилання і скопіювати код, який мають увести діти. Справа бачимо, як бачитимуть діти. Після того, як увійдуть діти, ось ми бачимо, вже все є, один учасник. Внизу буде видно кількість учасників. Ми продовжуємо гортати. І активності будуть доступні для дітей тільки після того, як учитель перегорне цей слайд. Отже, іде тут рухома стрічка, є час, учень має обрати відповідь, натискає його, в учителя завершується час, відповідно, всі дають відповіді. І після цього ми бачимо результат. Так, ось так виглядає. Вчитель гортає далі. Наступний слайд. Якщо це був квіз, то ми побачимо після всіх питань п'єдестал. У нас був лише один учасник, тому лише він є. Гортаємо далі. Має бути два іменники. Натискаємо і відсилаємо. Бачимо, як відразу в учителя з'являються слова і формується хмара слів.
Завдання з відкритою відповіддю. В учнів є поле, де вони вводять свою відповідь. Надсилають її. І вчитель далі має побачити цю відповідь. Так, я зараз прогорнула, вийшла з цієї презентації. Тому, ну, тут все буде, зараз ми повернемося до того слайду, де ми були. Ось тут уже є одна відповідь, є хмара слів. Так, ми зупинимося тут, на цьому слайді. Так, і підемо далі. Що таке іменник? Тут відкрита відповідь цілим реченням. 200 знаків тут можна ввести. Тобто відповідь може бути повною. Так, і ось через деякий час бачимо, з'являється відповідь. Такими прямокутничками вони будуть формуватися і їх буде видно на слайдах. Все, це був останній слайд, повернулися ми у наш конструктор. Де можна знайти цю презентацію? Я повертаюсь на свою сторінку. Ось презентація 1 є вже в моїй бібліотеці. Що ми з нею можемо зробити? Бачимо, що тут у ній є 9 слайдів, є 2 перегляди, бо я двічі щойно заходила на попередній перегляд. Далі рухаємося вправо. Тут можна знову або натиснути на попередній перегляд, або запустити презентацію вже для роботи для дітей. Де три крапки ми можемо редагувати, створити копію, видалити і поширити. Поширити опція – це для вчителів. Копіюємо, генеруємо і копіюємо ось цей лінк, передаємо колегам, і вони можуть зберегти собі цю презентацію відповідно авторизувавшись у цьому сервісі і просто зберігши на свою робочу сторінку. Ну, а звідси вже можуть вони запускати на перегляд і редагувати. Таким способом ми можемо ділитися своїми розробками з колегами. Отже, ще раз ось тут поширити, це не для дітей, це для вчителів. Діти можуть приєднатися лише за QR-кодом або за посиланням. Звідси ще раз можна розпочати демонстрацію. Ось такий вигляд матиме презентація. Тут є музичний супровід. Коли ми гортаємо слайди, дійдемо до активних. Так, ось тут починаються наші активні слайди. Діти заходять, вчитель може скопіювати спочатку посилання на сам сервіс, далі код. Код – це ось це все. Копіюємо, передаємо. Або за QR-кодом. І далі ми гортаємо, у нас починається тут вікторина. Так, якщо учасники будуть давати відповідь, ми їх будемо бачити. Тут у нас зараз ніхто не приєднався. Виходжу з демонстрації і повертаюся на свою сторінку. Так, зупиняємо презентацію. Отже, можна тут створювати такі інтерактивні презентації, до яких запрошувати учнів. Недоліком цього сервісу є ще те, що в безкоштовному аккаунті можна запускати лише 10 учасників, тобто 10 учнів. Але і без таких активностей так само можна створювати тут презентації. Отже, надихайтеся, творіть, бажаю успіхів!